І всім привіт, дорогі друзі! І ви на каналі KantimonePlay. Та ви, напевно, запитаєтесь, де ти пропадала, Таміла, де ти пропадала? Зараз я вам все розкажу. А ми починаємо. Зараз я вам відповім на питання, де ж я настільки довго пропала. Я вам скажу правду, я брехати не буду. Я не буду брехати, що ой, я була зайнята, ой, то, ой, все. Мені чесно, якось це надоїло. Так, мені це надоїло і мені було вообще так. Мені було лінь знімати відео, я взагалі не хотіла якось, ну, тобто я хотіла займатися чимось іншим. І в свій телеграм-канал я написала вже, що, скоріш за все, я все-таки піду з Ютубу, але все-таки краплинка оця от, яка возникла, все-таки я думаю, я продовжу. Я продовжу. Звісно, <laughs> оцей от мій довгий, типу, довгу відпустку, так скажемо, це можна теж назвати, що я якось, типа, пішла. Але ні, я не пішла. Я надіюсь, ви за мною скучали. Хоча б пару цих підписників, я надіюсь на це. Я буду випускати відео, чесно, чесно, буду випускати. І буду старатись для вас. Буду шукати якісь ігри і так далі. Тому що просто, ну, я навіть не знаю, що сказати мені. Мені є багато чого розказати і так далі. До речі, я навіть вас не привітала з першим днем літа, як вже майже кінець літа. Через 2-3 тижні все, вже ми будемо сидіти десь. Ну, хто де. Ну, більшість, хто мене дивиться, це більш підлітки, такі, типа, що ходять в школу. Ну, так, я призналась, я не пам'ятаю, чи я вам казала. Ну, так, я ходжу в школу, я не буду палити свій вік. Ну, коротше, я буду сидіти за партою. <laughs> Ось. Вообще, це літо для мене якесь найскучніше і найшвидше. Тому що воно пролетіло дуже швидко і, ну, я навіть не встигла нормально отямитись, не встигла нормально відпочити. Відпочити і зразу вже закінчилося. Ну, я для вас сьогодні випускала таке коротеньке відео, але так, воно всього лиш іде пару хвилин, але все одно я просто Тому що я хочу з вами якось вже, ну, щоб ви знали, що я все-таки з вами. Я не знаю, сьогодні я, напевно, випущу ще одне відео. Я не буду гарантувати, тому що в мене є ще справи, реальні справи. Тому, ну, я не знаю. І, по-перше, мені ще потрібно знайти щось таке, щоб вам зазняти. Ви сьогодні напишіть в коментарях, що можна такого зазняти, тому що я от просто дивлюсь якісь інших блогерів. І я не буду казати, яких. І щоб, ну, типу, щось. Ну, коротше, ось. Що можна такого зняти, але ці всі ігри недоступні на планшеті, на якому я зараз знімаю. Можливо, я все-таки граю в одну популярну гру 99 ночей у лісі чи що. Зараз я дивлюся, ось така гра, вона у Роблоксі, у режимі, точніше. Ось. Так, це відео вийшло дуже, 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 дуже коротким, але я надіюсь, ви будете дивитися. Підписуйтесь на мій канал, адже я буду знімати ще більше. Ще раз вибачаю, що я так надовго попала. І всім па-па-па-па, до зустрічі!